У ніч на 1 червня росіяни випустили по Київщині та столиці 10 балістичних та крилатих ракет оперативно-тактичного комплексу «Іскандер». Всі повітряні цілі були збиті, проте падіння уламків призвело до загибелі щонайменше трьох людей. Кияни говорять, що трагедії можна було б запобігти, якби укриття дитячої лікарні у Деснянському районі столиці було відкрите.
На момент падіння цих уламків, по доповідям представників ДСНС, які потім прийшли і виводили людей, частина людей знаходилась в укритті. Чи був відкритий центральний вхід, чи не був. Зараз проводить Національна поліція розслідування, опитують свідків, опитують постраждалих. І коли це буде відомо, тоді ми можемо зробити і дати реальні висновки.
На Полтавщині є майже 1000 укриттів, де можуть сховатися люди у разі загрози обстрілів. У Полтаві 92 захисні споруди. Одна з них біля дитячої міської клінічної лікарні.
Зараз відбувається повітряна тривога, тому люди знаходяться у сховищі, тобто укриваються згідно планів реагування на надзвичайні ситуації.
У бомбосховищі є світло, вода, необхідні ліки. Для дітей їжа, іграшки, ковдри та ліжка для відпочинку. Друга кімната у сховищі відведена під операційну.
Укриття у нас повністю пристосовані для розміщення пацієнтів і медичних працівників, для надання медичної допомоги, для проведення оперативних втручань, перев'язок, для всього. Є повністю набір інструментів, апаратура для УЗД-обстеження, для проведення штучної вентиляції легенів.
Сховатися тут можуть працівники та пацієнти лікарні. А для полтавців у місті передбачені стаціонарні укриття, підвали та підземні переходи.
Ви бачите, по всій Україні йдуть ракетні атаки, і напрямок цих ракет визначається не прямо тут і не де. Це визначає ворог, тому в будь-який момент може бути, як то кажуть, прильот. А у сховища це самі надійні укриття від таких ракетних і артилерійських небезпек.
Побачити всі можливі укриття міста можна на інтерактивній карті, що на сайті ДСНС. У разі повітряної тривоги можна знайти найближчу схованку.